101-й день народження відсвяткувала Катерина Заграновська, мешканка Раківчика, що на Коломийщині. Майже все життя жінка працювала в колгоспі і сама виховувала дітей, адже у молоді роки залишилась вдовою. Хоч доля Катерини Миколаївни була нелегкою, труднощів вона не лякалась. Привітати довгожительку з поважною датою зібралась повна хата гостей. Це і староста села Раківчика Петро Ключівський, настоятель місцевого храму отець Ярослав, вокальний ансамбль «Яворина», сусіди та родичі Катерини Заграновської. Як все було, дивіться далі.
Поваги від дітей, від внуків, від правнуків. То, що дав вам Бог дочекати такої знаменної дати. Щастя, здоров'я, многая вам літ. Це вам.
Кажіть дякую, бабо.
Дякую.
Дуже гарно виглядає. Дивіться, які файні косиці, видите?
Пані Катерина, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам щастя, здоров'я, Божої ласки, Божої опіки вам, щоб ще ви прожили, стільки вам Бог дасть. Вам трошки дивіться, щоб ви мали
Дивіться, які фотографії вам принесли. Дивіться, які ви.
Ну, дивіться, які ви красуня.
Пані Катерина, ви отримали від Бога віру, тому що були хрещені. Ви пронесли її через ціле своє життя. Ви умножували, тому що ходили колись були здорові до церкви. Ви не зневірилися, хоча було тяжко всякому в житті, але Господь Бог був з вами і давав вам можливість, щоб ви аж до сьогоднішнього дня в здоров'ї ще, наскільки Господь Бог дає у силі, наскільки 101 рік людина може робити. Нехай Господь Бог і надалі вам дає ще кріпості. Все в руках Божих, а ми вас вітаємо і бажаємо всього найкращого, що тільки потрібні для життя.
Дякую.
Прошу. Благословення Господнє на вас і благодаті буде завжди по часу, на віки вічні. Амінь. Прошу.
Дякую вам гарно всім.
Многая літа, літа, многая літа, Многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа.
Слухайте, як вам співають. Чули, як вам співали многая літа? Файно вам сподобалося? Вам сподобалося? То подякуйте файно всім.
Аля, обернись.
Дякую.
Куди?
Дякую, дякую.
Всім дочекати.